Топ-5 помилок, через які українці втрачають роботу за кордоном. 80% українців, які втратили роботу за кордоном, робили одну з цих помилок. І найгірше те, що більшість навіть не розуміє, що саме стало причиною їхнього звільнення. Помилка номер 1. Погодилися на роботу, не читаючи умов. Це працює приблизно ось так: приїхати без розуміння умов роботи, розчаруватися, піти. Часто в оголошеннях про роботу люди звертають увагу виключно на зарплату. Якщо вона їм підходить, вони погоджуються, але не звертають увагу на важливі умови: кількість робочих годин, сезонність роботи, залежно від місця, її може ставати більше або менше, наявність нічних змін, фізичне навантаження. Як наслідок, через тиждень людина каже: "Я собі по-іншому уявляв цю роботу". Роботодавець звільняє. Приклад. Приїхали хлопці на завод, а там 12-годинна зміна. Вони думали, буде 8 годин. Через тиждень звільнилися, а потім передумали. Роботодавець більше не бере на роботу. Порада: завжди читайте умови договору до роботи. Задавайте питання перед виїздом. Це зекономить ваші гроші і нерви. Помилка номер 2. Запізнення, прогули, порушення дисципліни. В Європі запізнення на 10 хвилин – великі проблеми. У деяких сферах логістика, фабрики, прогул – це моментальне звільнення. На жаль, українцям та представникам інших країн Східної Європи притаманне таке собі, назвем це, несерйозне ставлення до трудової дисципліни. Запізнення, відпрошування, часті перекури та інше. І наші роботодавці більш лояльні до такого. А от європейські, а особливо німецькі, ні. За перше запізнення – усне попередження, за друге – письмове, за третє – звільнення. Особливо треба бути уважним до цього тим, хто працює на випробувальному терміні. Бо за німецькими законами, якщо людина працює менше 6 місяців, її можуть легко звільнити без попередження та пояснення. Приклад. Хлопця звільнили після 3 запізнень по 15 хвилин. Він думав, що нічого страшного. Порада: завжди виїжджайте на роботу раніше. У Європі пунктуальність – це частина професійності. Помилка номер 3. Конфлікти з колегами або бригадиром. Агресія, суперечки, розмови на підвищених тонах, миттєве припинення контракту. Згідно з німецьким законодавством, працівники мають багато прав, і якщо хтось скаржиться, що його ображають чи булять, це вже серйозна проблема. Тому з токсичними людьми швидко прощаються. Актуально для будівництва. Якщо людина не вміє працювати в команді, прощаються швидко. Приклад. Досвіду нашого партнера. Бригада будувала приватний будинок. На об'єкті приїхав замовник і зробив зауваження робітникам. Ті, не розібравшись, хто перед ними, нагрубили йому. Замовник в шоці вирішив розірвати контракт з підрядником. Думаю, не варто пояснювати, чому цих працівників звільнили у той же день. Порада.
Конкуренція на ринку праці велика, тому ніхто не буде миритися з вашим характером чи поганим настроєм. В Німеччині це не проходить. Помилка номер 4 – вживання алкоголю чи якихось заборонених речовин у робочий час. Для більшості європейських роботодавців, а для німецьких і поготів, це просто red flag. Прийшов на роботу випивши – миттєве звільнення. Ніякі аргументи про день народження, старий Новий рік, Романа, Петра чи день взяття Бастилії не беруться до уваги. Звільнення і все. Приклад. Напередодні бригада святкувала День будівельника. На ранок всі прийшли на роботу, але запах алкоголю було чути. Всіх звільнили. Порада. Хочете працювати за кордоном? Забудьте про алкоголь у великих кількостях і тим паче під час роботи. Помилка номер 5. Брехня про досвід або навички. Це одна з найчастіших проблем. Знаєте, коли ми говоримо з нашими партнерами, роботодавцями, і запитуємо їх про проблеми, то більшість з них говорить так: мені треба зовсім небагато. Головне, щоб люди вміли працювати, щоб покрівельник вмів робити покрівлю, а не лише її бачив з асфальту, щоб маляр вмів фарбувати. Банальні речі, але часто з цим є проблеми. Наприклад, людина каже, що працювала електриком, а не знає базових речей. Я маляр з 5 роками досвіду, але не вмію підготувати поверхню. Водій каже, що працював на це є, а не може вивести фуру на розвороті. Щоб цього уникнути, ми дуже прискіпливо ставимося до підбору персоналу, щоб і роботодавці були задоволені, і працівники. Порада: не шукайте легких заробітків, типу головне висока зарплата, а там на місці розберемося. Так це не працює. Краще йдіть спочатку помічником, різноробочим, наберіться досвіду, повчіться, так ви гарантовано заробите грошей, здобудете досвід, а далі зможете претендувати на більш високооплачувану роботу. Що робити, щоб не втратити роботу? Завжди уточнювати всі умови до виїзду, приїжджати підготовленим, документи, одяг, інструмент, якщо потрібно і вимагається це на вашій вакансії, дотримуватися графіку, питати, якщо щось незрозуміло, виконувати інструкції бригадира, не конфліктувати, поважати правила компанії та клієнтів. Якщо ви плануєте працювати в ЄС і хочете уникнути цих помилок, напишіть у коментарях слово «робота». Ми надішлемо актуальні вакансії і безкоштовно кожного проконсультуємо. Дякуємо за перегляд і не забувайте підписуватися.